Мені п'ять. Ніжин, Сімашка. Не Сімашка, ще була Березанська. Відро таке стоїть з водою. Чогось відро з водою стоїть. Сіло відкрите окно. Ти вернувся сюди.
Не получилось. І що?
Я їм ковбаску, складую в карман, іду з п'ятого поверху і даю Людки подружки.
Відрізав дай котики, да?
І Наташки, і Вадиму.
Бо не всі могли собі дозволити, да?
Не знаю, чогось ділилися раніше. Такі, знаєш, були часи, коли, ну, людям нічого не жалко було. От вони мають, другим дають.
Да.
Мають, другим дають.
У других забирають і йдуть.
Мають, забирають і йдуть.
Угу.
Пока, Руслан.
Пока, Ірочка. Пока, моя любов. Їж на здоров'я, тільки ж небагато.